один і два, один і три, один і один, поїхали, давай, давай, брат. Сука. А опинився я де? Взагалі в лісі, ще й бухий, ще й їсти я хочу. А все чому? Все чому? Тому що зараз буде, коротше, мікрогайд. Мікрогайд. Виявляється, все-таки є тут fast travel, безкоштовний. Гроші платити не треба. Тільки, тільки своїм здоров'ям, і, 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 і часом, і нервами. Що треба зробити? Треба от в таку аномалію, таку от штучку, таку от, е, загагуліну гравітаційну, кинути болта, тільки не свого, а ти що в руках. І коли ти туди кидаєш свого болта, тобто поклав типу на неї свого болта, ти маєш одночасно зайти в цю аномалію. Якщо ти зробиш все правильно, в тебе є шанс, що тебе тут якби станеться космічна програма зони спеціально для тебе. Тут у мене є техніка певна, я вже сидів, відтачував її. Як це робиться, зараз я спробую і потім поясню. Оп! І полетіли. один і два, один і три, один і один, поїхали, давай, давай, братюня, лети. О, нормально. Нормально. Шльоп. І куди ми прилетіли? чотириста м-. В принципі, прямо під малахіт. <laughs> Ні, все нормально. Зараз я розказую тепер, чому я не помру і чому це абсолютно легальний спосіб швидкого переміщення по зоні, і як цього досягнути, і що треба для цього зробити. Коротше, треба підійти вплотну до цього пузиря. Е, ну, наскільки тобі вдається, так, щоб він тебе за сосочок не взяв. Ні за лівий, ні за правий, поняв? Е, ну, от ти приходиш, ну, типу, на звук орієнтуєшся цей. Піп. Ну, десь так. Десь так, наприклад. Потім затискаєш болта. І що ти робиш? Ти кидаєш болта, чекаєш десь, ну, по відчуттях десь мілісекунд, десь двісті-триста. Тобто ти його кинув, і от з невеличкою затримкою після того, як ти відпустив кнопку мишки, ти робиш шажочок вперед, мікрошажочок. Якщо тебе, ну, ти damage не отримав і нічого з тобою не сталося, значить ти все ще далеко. Повторюєш, затиснув, кинув шажочок, нічого не сталося. І так до того часу, поки ти не підій-, не підійдеш, е, вплотну до цієї аномалії. Тобто ти отак от робиш, от поки тобі не вдасться.
І потім в якийсь час підійдеш уже настільки, що тебе засмокче. І тут два варіанти. Або ти встиг синхронізувати кидок болта зі своїм шажком, тоді тебе підкине. Якщо ти не встиг, тобі дасть damage. Дало damage, повторюєш. Ну, якби вдалося зробити правильно, ну, летиш. Оп. У мене почало вже виходити більш-менш стабільно. Не завжди ти пролітаєш далеко. Не знаю, від чого це залежить. Напевно, від, якщо ти відпустив, типу, коли ти йдеш, заходиш в пузир, і ти відпустив, типу, ну, якби те, що ти йдеш вперед, ну, типу, як це, блядь, рух. Сука, слово складне. Рух вперед, то, напевно, ти пролетиш недалеко. Однак, якщо ти, в принципі, закомітився повністю, ти можеш пролетіти достатньо далеко. Важливо ще е, тримати приціл повище, бо ти летиш по напрямку свого прицілу. Тобто, теор... ну, як я вам показав, теоретично можна пролетіти е, пару кілометрів на цій фігні. Тобто це реально безкоштовний fast travel. Це, це не баг, це аномальне переміщення, швидке. Чому я кажу, що от робити мікрошажки і кидати болта, тому що ти таким чином е, більш-менш намагаєшся якби усереднити оцю дистанцію, що ти будеш приблизно завжди знаходитися на одній дистанції перед тим, як буде пролітати болт, щоб ти м, звик до того, коли тобі треба от робити цей шажочок, да? В який момент. Тому така от штука. Будемо обов'язково ще пробувати при нагоді.